Пресвітлого, благодатного і мирного, дай Боже, дня вівторка, Меджугор'є, дощ паде. Спеціально привітає нас дощ, тому що сьогодні нікуди не йдемо, аж далеко, то так благословляє, бо завтра буде сонечко. І бачите, яка файна хурма, як вродило. Хороший урожай, але виявляється, хурма добра десь уже аж тоді, в кінці грудня. То поки що не їмо, бо поки що терпка. Сьогодні вівторок. Вчимося з цікавих спостережень. І таке цікаве спостереження одного спікера, котрий хотів навчити молодь, що наскільки важливо не, не просто мати якісь відношення до Бога, до Ісуса, не просто мати якийсь стосунок, не просто ніби закидати молитву до Нього, але бути поруч. Він зробив такий перформанс. Цілому залу людей роздав кульки для пінг-понгу. А біля себе на сцені поставив столик, і на столику такий величезний стакан паперовий. І каже: давайте, товариство, ваше завдання бодай комусь одному попасти в цей стаканчик. Ну і це було так красиво. Цілий зал, там сотні тих м'ячиків полетіли, вони стрибали, всюди відбивалися, і в спікера попадали, навіть деякі попадали біля стаканчика. І із цілої сотні, там, може і більше чи менше, ніхто не попав. Ніхто. А, а потім спікер бере, виймає з кишені свій м'ячик і такий підходить до столика і, ем, і каже: як ви думаєте, чого ніхто з вас не попав? І у всіх більш-менш була одна відповідь: бо ми задалеко. А він каже: а тепер дивіться. І так бере м'ячик, такий плюк, і прямо у стаканчик, і м'ячик там залишився. Він каже: добре, а чому я так легко попав? А вони кажуть: ну бо ви були поруч. А він каже: да власне, бути поруч. Це те, до чого нас кличе Господь постійно. Тобто не, не просто, що я вірую в Бога, я вірую, що Він десь там є, я там раз у році буду кидати м'ячик десь там, <laughs> не знаю, пробувати попасти в ціль. Я там декілька разів у тиждень попробую навіть помолитися десь туди кудись, як, як, як кинути м'ячиком, але бути поруч. І коли ти поруч, тоді набагато легше будувати стосунки, тоді набагато легше торкнутися, тоді набагато легше вкинути до цілі. Бути поруч, вкинути до цілі. І оце бути поруч, брати і сестри, це, здається, ну, серце християнства. Бо для Бога не так важливі якісь обряди, закони, якісь інші речі, які ми робимо, вони необхідні а для нас, для нашої дисципліни. Натомість для Ісуса, як для особи, яка любить, як для особи, яка прагне стосунків, для нього важливі, важливі ви самі. Для нього важливо бути з вами, набуватися із вами.
Тому нехай сьогоднішній день для нас стане заохоченням, щоб ми знайшли час. Нехай це буде декілька хвилин, але, але підійти, пороздумовувати, уявити собі, не знаю, Слово Боже почитати, побути біля Бога так, аби Він міг бути на відстані витягнутої руки, і Він вас обійняти, а ви Його. Побути біля Нього для того, щоб от оце бути поруч допомогло нам знайти якусь близькість. Сьогодні відтворити цю близькість. Скільки разів? Ну, ще і ще. Паки і паки. Знову і знову. Тому, особливо, якщо ви до сьогодні купа разів кидали ці м'ячики десь здалеку, якщо ви там пробували якісь молитви до Бога кидати, але десь здалеку, то запрошую вас сьогодні бути поруч. Запрошую сьогодні підійти через зупинку, через утихомирення, через молитву, якісь роздуми, таку медитацію над Словом Божим. Запрошую сьогодні підійти так, щоб попасти в ціль, щоб одразу, ну, не, не бити повітря руками махаючи, але будувати стосунки через доторк, через обійми і через близькість із Ісусом, до якої Він нас кличе кожен день. І зараз кличе. Так, так, саме тебе. Будьте близько, попадайте в ціль, майтеся файно і мир вам.